Ну що ж, ми сьогодні будемо розбирати фільм «Я кохаю тебе, Філіп Морріс». Дуже, до речі, мені сподобався цей фільм. В той же час там Джим Керрі. Тобто, з однієї сторони, да, 2000-ні, ось ці всі такі роки, да, для нас Джим Керрі – це ота історія, коли він так яскраво переграє, от, для того, щоб ми посміялись. Ну, ось це яскраве перегравання зараз у нас модне в Тіктоці, да. От, а ось ця роль дуже така цікава. З однієї сторони, це інше таке амплуа, да, тут він грає гея, да, тут вже є постільні сцени, да, він уже не той звичний Джим Керрі, бо ось цих таких хі-хі-ха-ха фільмах нам. Да, і в той же час десь то є ось це таке звичне для Джим Керрі перегравання, тому що ось цей весь образ, да, тому що ось цей весь Стів, да, він переграє в ось цих таких буденних ситуаціях. Да. Знову ж таки, це фільм побудований, да, прототипом, да, чи надихнувся режисер все ж таки реальною історією. Да, зрозуміло, що десь там режисер ще щось своє подобавляв, от, але все ж таки плюс-мінус це основа, от, реальна історія. Да, і тому це так цікаво, десь там він перегравав, підігравав щось таке, от, щось таке, щось звичне десь там із тих старих фільмів, але десь тут уже щось новеньке, дивненьке. От, і він такий 50 на 50, дуже такий цікавенький, десь нестандартненький фільм для Джим Керрі. Ну, це в моєму такому розумінні. Відповідно, я кохаю тебе, Філіп Морріс. Знову ж таки, що ми бачимо? Ми бачимо маленького хлопчика, який уже з народження знає, що він якийсь, ну, не такий, як всі. Ми соціальні люди, соціальні істоти, ми хочемо бути в соціумі, і йому і без того, що він прийомний, уже, да, щоб бути в цьому соціумі, треба було якось так в себе в якісь рамки так впихнути, що я аля нормальний хлопчик. Потім ми бачимо, да, що він дізнається, що він прийомний. Як він дізнається? Він дізнається той факт, що ось ці батьки прийомні спочатку поговорили з оцим всім рідним сином, а потім рідний син, да, і батьки почали йому говорити: ой, ти-ти-ти-ти-ти-ти. І тут брат такий: та ти прийомний, ти не мій рідний, да, брат. Ну, щось таке, да. От, відповідно, ми бачимо, що нема ніяких хороших стосунків між ось цими всіми хлопчиками-братами. Розуміємо, що батьки більше люблять свого рідного сина біологічного. Розуміємо, що батьки більше такі, знаєте, як хороші люди, я це зробив, тому що це правильно, тому що це хороший вчинок, да, знаєте, ось ці хороші християнини, ніж я взяв тебе, да, я твій батько, незалежно від того, що ти там рідний чи ні. Тобто в них не було ось цієї такої безмежної любові, як до рідного сина.
У них було ось таке, ну це треба було тут бути хорошим таким, того ми тебе взяли. Ну це такий був такий просто якось так, ми тебе десь на парковці взяли, тут, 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 тут. Ну ми ж такі всі хороші, хороші люди, да. От, тобто, знову ж таки, я тут роблю акцент на тому, що вони більше так добре до нього ставились, ніж любили як рідного сина. Отак от. Да, ніж оце я тут відчув, що ти мій син, незалежно від того, хто тут твої батьки. От, тому в нього на ось цій всій травмі, в нього є ось таке бажання, да, бути хорошим, да? Тобто я себе втісну в якісь рамки. Да, ось цей процес для того, щоб ви мене оцінили, буде якимось таким нецікавеньким, неприємненьким, дискомфортненьким, але ж ви потім мене полюбите, да? Тобто ось цей такий момент травми ось цієї покинутої дитини, да, заставила його спочатку бути усім таким хорошим, зручним для когось, для ось цих всіх соціума, для того, щоб потім його оцінили і сказали, що ти всекласний, ми тебе любимо. Знову ж таки, йому треба тут і зараз, тут і зараз, щоб його полюбили. Тому треба ось ця така дурнуватенька жіночка, яка би тут і зараз би на це все повелася, тут і зараз мусі-пусі, трулялюсі, да? От. І ось цей момент, коли він щось робить для себе, він себе за це чмирить. Тобто, фактично, він з народження знає, що він гей. Да? І він розуміє, що от якщо я буду геєм, то мене не особо будуть приймати в цьому соціумі. Тому треба ось цю свою гейську історію запихнути, сховати. Да? І все, що виходить за рамки ось цього образу для того, щоб мене оцінили хтось, да, воно якесь фу-фу-фу-фу-фу, я його не приймаю. Тому я ось це фу-фу-фу, я гей, сховаю, але в темно вночі буду ним. От, то же саме, я піду в поліцію, і я себе буду чмирити за те, що я йду в ту поліцію, щоб знайти свою справжню маму. Він знаходить свою справжню маму. Він розуміє, що він просто, ну, не потрібен їй. У неї є сини, да, там діти і після нього. Ну, тобто, просто, знаєте, от просто він, от саме він, саме його мама вирішила викинути. От, він що розуміє? Він розуміє, що скільки років він був ось цим хорошим, а це не принесло ніякого зиска. Тому що, по факту, він одружений на дружині, яку він не кохає. Далі, він розуміє, що навіть усе в цій розмові, ну давай якось так, тут. Він знову розуміє, що мама взагалі ніяк не хоче його знати. Ніяк, ні при яких умовах вона не хоче його знати. Тому він що? Правильно, розчаровується. В нього була певна картина світу. Я буду хорошим, мене похвалять і мене хоч хтось буде любити. А тут він розуміє, що десь там мене хвалять, але я не особо щасливий, а ось ці всі важливі люди мене взагалі не люблять, взагалі, що б я тут би не робив, і відповідно в нього запускається цей механізм руйнації. Я сам себе зараз зруйную. Сідає в машину, він попадає в автокатастрофу. І потім він дізнає, ну, так би мовити, да, уже усвідомивши, відчуває ось цей момент, що в мене життя то одне.
Життя одне, його треба проживати. І я хочу жити. Я хочу проживати класно, офігенно своє життя. І він каже, якщо я виживу, я от зізнаюся, що я гомосексуал. Він зізнається, і начебто він зривається з катушок, да? Тому що таке враження, начебто оце він багато років голодав, голодав, і тут він прийшов на банкет і просто зривається, от, і все підряд оце все їсть, да? Ну, умовно кажучи, да? Або там, коли там, знаєте, от як на дієті, да? Я там голодав, голодав, і тут побачив банкет, і банкет, от. У нього трішки інша історія, у нього йде залежна історія. Тому що я от хочу, щоб хтось був біля мене, і хтось на мене подивиться, хтось мене от якось так добре до мене поставиться, і я вже буду від нього залежати. І чим ближче, да, чим мені я буду бачити ці всі можливості, якось все ж таки утримати ось цю людину якусь поруч, чим мені ця людина дуже важливіша. Я дуже сильно хочу, щоб саме він, тому що він дуже класно підходить під оці всі мої травмочки, задобрює оці всі мої травмочки, да, тим я буду шаленіше, безконтрольно кудись йти, щоб прям максимум-максимум дати ось цього якихось таких грошей своєму партнеру. Тому що одна справа жінка, яку він не особо там любив, да, і він просто там помірно, плюс-мінус нормально там себе вів. Да? А коли вже він прям пішов от в гейську історію, яка його прям дуже цепляє, дуже вона йому подобається, да, то він оце, боячись втратити, боячись знову ж таки відчути, що там мене знову ніхто не буде любити і тому подібне, то він прям по максимуму, по максимуму ходить, щоб точно не відчути знову ж цієї всієї болі, щоб точно мене хтось полюбив, щоб точно, точно хтось зі мною був. Знову ж таки, для того, щоб бути ось цим всім крутим, хорошим хлопчиком, для того, щоб от по максимуму там дати то-то, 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 а ми бачимо, що він патологічне брехло, да, для того, щоб досягнути своєї цілі. І знову ж таки, він бреше навіть в тих секундах, там, де можна було цього не робити, да, на знайомстві з Філіпом. От, далі. Ми бачимо, що Стів розумний хлопчик, розумний дядя, але він не заглиблюється в якусь свою таку справу. Тобто, що відбувається? Відбувається така дуже цікава історія. Він не заглиблюється в свій психічний стан, і він не заглиблюється, він не знає, як це так заглиблитися, да, повністю по детальках розібрати ось цю свою якусь таку махінацію, пропланувати А, Б, В, Г, Д, якісь дії. Да? Тобто в нього все отак от по секунди, експромт, експромт, експромт. Да? І отак тик, фш, влетів якісь такі історії, фшу-шу-шу-шу-шу-шу-шу, то-то-то-то-то, щось влетів, щоб це все зробити, десь там чуть-чуть щось, може, подумав, пропланував, десь там не пропланував, не продумав, отак все хаотично, безвідповідально, тут його десь уже швидко зловили, він отак різко, о, треба зараз себе десь там траванути, я боюся цього всього, і я боюся в тюрму, я боюся цієї всієї відповідальності, хі-хі-ха-ха, я тут не винен, те-те-те-те-те, це весь, да? От, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо ось цю оболонку дорослого дяді, який знає, що треба бути комусь вигідним, треба когось так дуже добре забезпечити, дати ось це таке, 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 що може він дати по максимуму, да, щоб якось на цьому всьому підловити когось, щоб хтось точно був зі мною, щоб точно мене хтось любив, і я даю ще оцій людині по максимуму, по максимуму, для того, щоб ну, ти точно нікуди не пішов і мені точно не було боляче. В той же час у мене тут всередині сидить оцей маленький хлопчик, якого ніхто не любить. І ось цей Філіп, він дуже якраз такий, знаєте, зручний, красивий для того, щоб свого ось цього маленького хлопчика спроєктувати на Філіпа. І таким чином, коли вже Стів там в тюрмі такий весь мачомен все рішає, от, він дуже класно на нього повісив ось цей весь образ себе, такого ранимого, да, і оберігаючи Філіпа, він таким чином начебто оберігає свого внутрішнього хлопчика, да, для того, щоб точно все було класно, щоб все було офігенно. І знову ж таки, Філіп, да, хоче хорошого там життя. І ось це хороше Стів розуміє в своїх якихось параметрах, да, він дає ось ці великі замки, ось ці великі пароходи і тому подібне. Можливо, десь би там би Філіп би був би із ним, якби там, ну, наприклад, не подарував він ті як катері і тому подібне. Просто Стів от прям по максимуму віддається, щоб точно мені не було боляче, щоб точно ти був зі мною, тому що я дуже сильно до тебе прив'язався. Да? На тобі скільки ось цих таких маркерів в мене, ось цього маленького хлопчика, що я вже не можу від тебе відмовитись, я залежу від тебе. Філіп залежить від Стіва, тому що Стів дуже йому вигідний. От, і тому ось цей такий теж такий цікавенький моментик, що оце він сидить в цій золотій клітці, цей Філіп, да, і не знає, чи то йому колотися, чи то йому жрати, чи то йому страждати, що йому робити. Він просто знає, що він хоче жити хорошо, дуже добре, да, йому вигідно, що Стів входить в оці всі тяжкі історії і заробляє ось такі великі гроші, в той же час він не особо хоче це все бачити. Да, він там говорить, ну ти точно десь там кудись, ну, що все в тебе нормально, щоб ти не пішов в якісь там азартні історії, оці всі махінації. А в той же час він не особо хоче знати цю всю правду. От, тому що... Да, працює. От, тому що це йому не вигідно, йому хочеться жити класно, да? І Стів для нього дуже вигідний. Тут Стів, да, уже і так до того знає, що люди не особо прикольні, знайшов собі оту жіночку, десь там, ну, не особо тупенькі, так тут ще й на роботі бачить, що вони такі всі тупі, оце пересказують оцей його жарт, перекручують, да, і він отак розслабляється, да, він уже там пеніси малює, то все чудить, уже взагалі, ну, не думає, що його хтось там зловить, бо всі вони там тупі, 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 тупі. І тут його зловили, ось цього Стіва. Що робить Стів? Да? Він отак біжить, Що робить Філіп? Він відразу ж уходить. Да? Тобто, якби Філіп залишився, ми б вже тут би, ну, ніхто би не спорив, що це ось такі будуть взаємозалежні стосунки, да? Ти за мене все тут рішаєш, я тут сижу такий весь хороший, тебе люблю. Да, мусі-пусі, я від тебе залежний, ти від мене залежний. Да? Тобто тут би Філіп би залежав від того, що у Стіва залежність від нього, да, від того, що Стів хоче постійно, щоб хтось біля нього хтось був і його любив. От, а так Філіп прикриває ось цю всю лавочку, і що він робить? Він уходить, тому що Стів уже невигідний, Стів йому загрожує тим, що знову ж таки через нього він може сісти в тюрму. І тут уже знову ж таки у Філіпа вже є ось цей досвід, да, що нічого хорошого не буде, і він на цих всіх нотах уходить, тому що хоче жити, хоче плюс-мінус собі помірно жити. І знову ж таки, чому Стів не може жити помірно? Тому що в нього, по-перше, не було ось цього прикладу, да, помірно жити. Да? Якщо ми візьмемо дитинство, то що там? Мама ге-ге-ге-ге, дозволяє рідному сину робити все, що захоче. Да, а Стіву треба якось так от втулитися. І тут, як тільки він десь емоційно врізається, емоційно в'язується в якісь там стосунки, то він прям по максимуму хоче себе відгородити, да, від цих болі, страждань, розчарувань, і тому по максимуму віддається. І тому у Стіва навіть само по собі вже існує ось цей такий маленький, такий, ну як маленький, <laughs> хороший такий неврозик, да, щоб дати йому все-все-все, щоб він точно нікуди не пішов, щоб я точно більше ніколи не страждав. От, і тому там навіть Філіпу не особо треба було якось з ним там маніпулювати, да, тому що для Стіва головне, щоб ти був, і щоб ти якраз відігравав ось цю таку роль моєї внутрішньої дитинки, да, мого внутрішнього цього підлітка, який оце, тут і зараз хочу любові, тут і зараз все хочу, тири-тири-тири-тири-тири, який оце командує цим дорослим у Стіва, да, я каже, то ти зараз мені надо куча бабла, мені не треба вчитися в університеті, мені треба куча бабла. І оцей дорослий, да, дорослий Стів слухається цього маленького <laughs> Стіва і давай через махінації бистро тут і зараз, от, давай тут і зараз, тут і зараз. От, тому, в принципі, Філіп уходить, щоб себе зберегти. Філіп ще періодично повертається до Стіва, але, знову ж таки, чого він повертається? Того, що Стів все ж таки дуже зручний. Да? Тобто Філіп пожив 1-1-1, стикається з якоюсь такою складною ситуацією, яку він не може рішити, плюс тут немає папіка номер 2, який би це все би рішив би, да? І тому він ведеться на ось цього всього Стіва. Плюс Стів точно, ну, його не обідить, да? Тому що там багато хто його там ображав, а це тут, ну, переспати з ним і ще зробить те, що я скажу, ну, це так для Філіпа, да? От Стів його не обідить. І А ще теж такий момент, да, вони вже ж не один день живуть разом. І в них оці стосунки такі триваленькі, да, і він уже плюс-мінус до нього прив'язався. От, і тому все ж таки психіка наша людська, вона дуже лінива. Якщо є шанс злінуватися, якщо я не вірю в той факт, що в мене щось самого це все вийде без Стіва, да, то Філіп такий: окей, я тобі повірю, окей, окей. І скільки надо було, да, ось цих всіх епізодів, щоб все ж таки зрозуміти, що я від Стіва нічого нормального не отримую, да, і він остаточно там в ньому розчарувався, відсидів уже свій срок і пішов в своє там, ну, інше життя. Що можна сказати тоді про Філіпа? Можна сказати про те, що коли він уже плюс-мінус почав, ну, так би мовити, сам для себе бути папіком, да, і просто вже відсидів, не біг ні до кого, щоб хтось це все порішав, якісь його проблемчики, да, то він собі відсидів і пішов займатися своїм життям. Можливо, там собі знайшов іншого папіка, а можливо, вже плюс-мінус попроще почав жити, от, для того, щоб, ну, якось себе нормально жити. Тому що Філіп хоче, ну, помірно жити. Він хоче це, він вірить в те, що він може нормально помірно жити, і тому, якщо що, то він зразу уходить. Да? Тобто Філіп із тих таких жертвочок, да, таких мусі-пусі, трулялюсі, які приймуть, візьмуть, взамін щось дадуть, да, наприклад, секс, але не будуть інвестувати в свого папіка. Вони не вірять в те, що їхні якісь там інвестиції щось якось там принесуть їм якісь дивіденди, тому як тільки що, сразу ушли, тому що мені треба знаходити моє життя. Я хочу собі нормально жити. А Стів же ж не може помірно жити, причому Філіп його якось навіть і не контролює, теж не особо там заглиблюється, да? Він просто бере, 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 а потім от сосе, і все. Ну, це дуже просто, дуже зрозуміло, навіщо це все заглиблюватися, да? І просто собі сидить, мовчить, коли там Стів іде там якісь аля історії, там десь з босом погуляти чи тому подібне. Да? Він просто не мішає, бо хоче собі нормально пожити. Хоча, да, йому десь там самотньо, десь там, да, ну, знову ж таки, ця золота кліточка. От, і хочеться, і колиться. От, так що якось так. От, напевно, це вже все, що я хотіла вам сказати.
Отож, Стів змалечку знає, що він не такий, як всі, і в той же час ось ця травма покинутої дитини призводить до того, що він думає, що якщо він буде хорошим для когось, то його за це полюблять. Потім він знайомиться зі своєю справжньою мамою, дізнається, що вона його не любить, навіть не знаючи, який він є насправді. Потім після цієї автокатастрофи приймає рішення жити так, як він захоче. Він говорить, що він уже гей, уже відкрито. І з однієї сторони він дарує ось це розгульне життя своєму партнеру, щоб точно з ним все було норм, щоб він точно був біля нього. А з іншої сторони сам уже ж теж входить у ці всі азарти, у ці всі цікавості і, так би мовити, починає насолоджуватися безконтрольно ось цим багатим життям, безмежно бажаючи жити так постійно і не нести за це відповідальність. Ловлять його якраз на тому, що він не заглиблюється в свої ось ці всі афери, тому що не дуже сильно він так все проплановує, не дуже добре він вивчає якісь нюанси тих чи інших справ, а всі якісь прогавини в знаннях він бере з серіалів, з фільмів, які дуже легко отримати, тому що він тут і зараз хоче бути коханим, щасливим, багатим і не особо хоче думати за наслідки, і тим більше вже не хоче брати відповідальність за скоєні злочини.
Хоча його афери з кожним разом стають все більш продуманими, і його все одно ловлять.